Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричний подрібнювач їжі. Це універсальний кухонний гаджет, призначений для легкого приготування їжі. Цей міні-подрібнювач підійде для безлічі задач на кухні, забезпечуючи зручність та ефективність. Завдяки компактному та портативному дизайну його легко використовувати та зберігати. Функція живлення від ю ес бі усуває потребу у звичайних розетках. Гострі леза сприяють точному нарізанню та подрібненню, заощаджуючи час та зусилля на кухні. Покращуйте свої враження від приготування їжі з даним електричним подрібнювачем. Пропонуємо до вашої уваги мірну ложку з вагами. Вони дозволяють точно вимірювати вагу їжі та інгредієнтів. Ці ваги з мірною ложкою мають місткість п'ятсот грам та точність до нуль цілих одного десятого граму, що робить їх ідеальними для вимірювання невеликих кількостей інгредієнтів, таких як кава, чай, цукор та спеції, оснащені зручним ер ка-дисплеєм. Ложка знімна, тому її легко чистити та зберігати. Ці цифрові кухонні ваги є універсальним та зручним інструментом як для домашніх кулінарів, так і для професійних кухарів. Вони компактні та зручні, тому не займатимуть багато місця на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги магнітний кухонний таймер. Це універсальний інструмент для відліку часу на кухні. Завдяки функціям цифрового та ручного зворотного відліку він задовольняє різноманітні потреби. Магнітна підкладка дозволяє зручно розміщувати його на металевих поверхнях, забезпечуючи легкий доступ під час готування. Цей механічний таймер має надійну функцію секундоміра, що забезпечує гнучкість у використанні. Незалежно від того, чи використовується він для випікання, смаження чи будь-якого іншого способу приготування їжі, магнітний таймер буде чудовим помічником на кухні. Пропонуємо до вашої уваги пляшки для соусів. Це практичні кухонні аксесуари для дозування кетчупу, гірчиці, гострих соусів та оливкової олії. Дані пляшки оснащені точними насадками для контрольованого наливання. Вони ідеально підходять для домашнього та професійного використання, забезпечуючи легке зберігання та зручний доступ до різноманітних приправ. Пляшки легко чистити та наповнювати, що підвищує ефективність та зручність їх використання. Зробіть свою кухню ще кращою за допомогою цих пляшечок для соусів та приправ.
Пропонуємо до вашої уваги ніж для чистки луски. Це зручний інструмент, призначений для швидкого та ефективного видалення луски з риби. Завдяки конструкції, схожій на тертку, цей скребок ефективно видаляє луску, не пошкоджуючи м'якоть. Його ергономічна ручка забезпечує зручне захоплення, а гостре та міцне лезо з нержавіючої сталі легко очищає луску. Він компактний та легкий, тому ідеально підійде для домашньої кухні.